Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на 10-му занятті всіх англійських часів за 12 занять. І сьогодні ми розмовляємо про майбутній тривалий час. І якщо ви бажаєте одразу перейти до вивчення майбутнього тривалого часу, то перемотайте це відео на ось цю хвилину, будь ласка. А тепер ми будемо практикувати попередні часи, які ми пройшли на попередніх заняттях. Отже, самостійно спробуйте сказати: "Він працює кожного дня". Отже, це теперішній простий час. Спробуйте побудувати це речення. Працювати, якщо не пам'ятаєте, це work. І отже, це речення англійською прозвучить наступним чином. He works every day. He works every day. Отже, до слова work ми доставили літеру S, тому що для третьої особи однини, тобто він, вона, воно, в теперішньому простому часі нам потрібно доставити S в стверджувальних реченнях, тільки в стверджувальних. Отже, he works. Наступне речення буде в теперішньому тривалому. Отже, спробуйте сказати: "Вона готує вечерю прямо зараз". Готувати cook, вечеря dinner. Прямо зараз це right now. Отже, she is cooking dinner right now. She is cooking dinner right now. Наступне речення буде в теперішньому доконаному часі. Отже, скажіть: ми закінчили нашу домашню роботу або наше домашнє завдання. Наше домашнє завдання буде our homework. Отже, скажіть: ми завершили або закінчили наше домашнє завдання. І що тут виходить? We have finished our homework. We have finished our homework. Наступне речення буде в теперішньому доконаному тривалому часі. Отже, спробуйте сказати: я навчаюся вже протягом 2 годин. Отже, I have been studying for 2 hours. Можна також сказати already. Отже, вже. Вже протягом 2 годин. Already – це вже. Ще раз. I have been studying for 2 hours already. Наступне речення це буде минулий простий час. Отже, скажіть: вони не пішли на вечірку вчора. Отже, they didn't go to the party yesterday. Або they did not go to the party yesterday. Наступне речення, минулий тривалий час. Спробуйте сказати: я читав, коли ти подзвонив мені. Отже, читати, пам'ятаємо, read, дзвонити це call. Call – це правильне дієслово, в минулому буде called.
Отже, I was reading when you called me. I was reading when you called me. Отже, ось ця друга частинка when you called me – це уточнення того, коли це сталося. Отже, в цьому часі може як вказуватись конкретний час або день. Наприклад, я читав вчора о третій. I was reading yesterday at 3. Так і інша подія може вказуватися. Тобто ця подія сталася в минулому, ми це знаємо, і ми вказуємо цю подію як якийсь маркер часу в минулому. Наступне речення – минулий доконаний час. Отже, спробуйте сказати, вона пішла до того, як я прийшов. Пам'ятаємо, дві події в минулому. Та, що сталося раніше, буде з допоміжним дієсловом had. Тут та, що сталося раніше, це вона пішла. Пішла або залишити якесь місце – це leave. Друга та третя його форми – це left та left. Тут легко, тому що вони дві одинакові. Спробуйте сказати, вона пішла перед тим, як я прийшов або прибув. Тут ми використаємо слово arrive – прибувати. Отже, she had left before I arrived. She had left, минулий доконаний, before I arrived. I arrived – це простий минулий час. Тепер минулий доконаний тривалий. Отже, скажіть, ми чекали на автобус протягом години перед тим, як він приїхав. Приїхав, ми знову ж таки використаємо слово arrive. Тепер чекати буде wait, автобус – це bus. Чекати на автобус – wait for a bus. Отже, що у нас тут виходить? We have been waiting for the bus, або for a bus. Якщо будь-який автобус, то a bus, якщо якийсь конкретний, то the bus. Наприклад, якщо нам був потрібний саме 222-й, нехай скажемо, тоді ми скажемо the bus. Якщо нам був потрібний будь-який автобус, який їде в тому напрямку, то просто a bus. Так ось, we have been waiting for the bus for an hour before it arrived. Перед тим, як він приїхав. Before it arrived. І майбутній простий час. Спробуйте сказати, я подзвоню тобі завтра. Отже, це як обіцянка. Завтра я тобі подзвоню. <laughs> Обіцяю. I will call you tomorrow. Тут легко, тільки одне допоміжне дієслово і основне дієслово без змін. I will call you. Тобі. Tomorrow. Завтра. І тепер, друзі, нарешті переходимо до майбутнього тривалого часу. Отже, для чого він використовується? В основному для тих самих подій, що і минулий простий час, але з різницею в тому, що ми вказуємо на дію, на тривалість дії, а не на її завершення. Тобто, якщо в майбутньому простому ми казали, завтра я тобі подзвоню, Це може бути секундна подія, тобто я тобі подзвоню і зразу виб'ю, подзвоню, і ми будемо говорити 10 годин. Це не важливо. Важливо просто факт того, що я тобі подзвоню. В сьогоднішньому часі у нас я тобі дзвонитиму або я буду тобі дзвонити, тобто вказується як процес. Не вказується, чи ти візьмеш трубку, не вказується, чи ми будемо говорити чи ні, а саме процес, що, наприклад, в певний час в майбутньому, завтра о 3 годині я буду зайнятий тим, що я буду тобі дзвонити. Ну, це не дуже хороший приклад, тому що дзвонити довго не будеш. Скажімо, читати краще. Завтра о 3 годині я буду читати. Якщо я скажу це просто в майбутньому простому, я скажу: завтра я прочитаю книгу, наприклад. А от сьогоднішній майбутній тривалий час вказує на те, що я буду читати цю книгу або чимось іншим займатися, але він не вказує на те, чи я це завершу, чи я це не завершу. Тобто це просто не важливо. В цьому часі це не важливо. Важливо просто те, чим ви займатиметеся в даний час. Наприклад, я запитую вас, чи зайнятий ти завтра о 3 годині, тому що я хочу піти пообідати з тобою. І ви кажете: так, завтра о 3 годині я буду працювати, або я працюватиму. Для цього і використається цей час. Ви не кажете, чи ви допрацюєте, чи ви завершите свою роботу, чи ви завершите якийсь проект. Ви взагалі нічого про свою роботу не вказуєте. Просто те, чим ви займатиметеся завтра в ось цей час. А тепер, друзі, переходимо до конструкції даного часу. І це один з тривалих часів, тому деякі правила будуть підходити до нього з попередніх часів. Наприклад, те, що до дієслова буде доставлятися ing. Не read, а reading. Не work, а working. Тепер по порядку. Спочатку в нас буде йти підмет, тобто я, ти, він, вона і так далі. Потім перше допоміжне дієслово. Так, на жаль, тут їх два. Перше допоміжне дієслово буде will, те саме, що і в простому майбутньому часі. Друге допоміжне дієслово – це be. Слово be, тобто бути, ми вже вчили в інших його формах, наприклад, am, is та are. Це різновид від слова бути, be, тобто I am, я є. Також ми вчили слова was та were, тобто був, була, були в минулому. А will be – це буду в майбутньому. Тобто можна перекласти, як я буду щось робити, а можна перекласти, як я робитиму. Тут вже в залежності від того, як вам подобається. Якщо ви хочете більш буквально перекладати слово в слово, тоді швидше буде як я буду або вони будуть. Якщо хочете більш креативно перекласти, тоді ви можете сказати я робитиму, пропускаючи ось це буду. Так ось, у нас підмет, перше допоміжне дієслово will, друге допоміжне дієслово be, вони завжди будуть без змін з усіма підметами і у всіх видах речень. Потім основне дієслово з закінченням ing, і потім ви вже можете доставити додаткові члени речення, наприклад, коли це відбуватиметься. Тобто, наприклад, завтра вечором я готуватиму вечерю. Отже, tomorrow evening I will be cooking dinner. Або поміняємо місцями. I will be cooking dinner tomorrow evening. Або ще одне речення. Він матиме урок англійської в суботу о першій годині, скажімо. Отже, he will be having. Тобто have – це мати, його потрібно поміняти. He will be having An English class on Saturday at 1 o'clock. Довге речення. He will be having an English class on Saturday at 1 o'clock. Тепер заперечні речення. Тут все, що нам потрібно, це слово not. І як і у всіх попередніх часах, де в нас були два допоміжні дієслова, слово not буде поміж них. Не перед, не після, а між двох допоміжних дієслів. Отже, підмет, потім в нас буде will, потім not, потім be, і потім знову ж таки дієслово з ing. Існує скорочення те саме, що було в майбутньому простому часі. Won't. Тобто will not скорочується won't. Наприклад, я не буду читати завтра. I won't be reading tomorrow. Або якщо повним реченням, I will not be reading tomorrow. Ще одне речення. Вони не будуть працювати о 4 годині завтра. They won't be working tomorrow at 4 o'clock. Або they will not be working tomorrow at 4 o'clock. І в запитальних реченнях перше допоміжне дієслово will буде йти на початок речення, потім підмет, потім друге допоміжне дієслово be, і знову ж таки звичайне дієслово з закінченням ing. Наприклад, чи дивитимешся ти телевізор о 10 годині? Дивитися телевізор – це watch TV. Також цікавий факт, те, що слово watch також означає наручний годинник. Отже, watch як дієслово – це дивитися, телевізор, фільм, виставу в театрі, а watch як іменник – це годинник, наручний годинник. Отже, will you be watching TV at 10 o'clock? Чи дивитимешся ти телевізор, або чи будеш ти дивитися телевізор о 10 годині? Ще одне речення. Чи буде вона нас там чекати? Отже, will she be waiting? Wait – чекати з закінченням ing waiting. Will she be waiting for us, на нас, there, там. Will she be waiting for us there? Чи чекатиме вона на нас там, або чи буде вона на нас чекати там? А тепер переходимо до практики. Отже, для першого речення, яке буде стверджувальним, ми вивчимо цікаве словосполучення work out. Workout може означати кілька речей, але те, що нам потрібно сьогодні, це тренуватися, як в спортзалі, тобто робити силові навантаження. Workout – це тренуватися в спортзалі або вдома, або на турніку, тобто неважливо де, але це мається на увазі силові навантаження. Це не грати в футбол, це не плавати, а саме робити силові вправи. Так ось workout – тренуватися, робити силові вправи. Отже, я хочу сказати, завтра о 4 годині він тренуватиметься. Як ви це скажете? Отже, he will be working out tomorrow at 4 o'clock. Отже, це фразове дієслово. Work out – це фразове дієслово. Зазвичай в таких дієсловах міняється тільки одне, тобто дієслово. Work – це дієслово, out – це вже не дієслово, воно просто вказує на значення цих фразового дієслова. Так ось out міняти не потрібно. Потрібно поміняти тільки головне дієслово в цьому словосполученні, і тут це work.
Отже, he will be working out tomorrow at 4 o'clock. Наступне речення ми скажемо: діти не малюватимуть завтра вранці. Отже, діти – це children. Цікаве слово, тому що одна дитина – це child. Багато дітей – це children. Тобто це виключення з множинних слів. Наприклад, зазвичай ми кажемо один, можна сказати, також kid. Це також інший синонім до слова дитина. Де kid також означає дитина. Одна дитина – це kid, багато дітей – це kids. Тобто зазвичай ми знаємо, ми просто доставляємо s, щоб утворити множину. Але є винятки, як child. Одна дитина – це child, багато дітей – це вже children. Так ось, спробуйте використати ось це слово. Діти не малюватимуть. Малювати ми тут використаємо слово draw олівцями. Якщо пам'ятаєте, в нас було два слова. Draw – це малювати олівцями, paint – це малювати фарбами. Сьогодні нам потрібно draw. Отже, діти не малюватимуть завтра вранці. І що в нас виходить? The children will not be drawing, або won't, скорочено. The children won't be drawing tomorrow morning. The, чому я сказав the children? Тому що зрозуміло, про яких саме дітей йдеться. І ще одне речення. Чи гратимеш ти в футбол в суботу? Футбол ми скажемо soccer. Якщо ви живете в Британії, то вам потрібно таке слово футбол. Якщо ви живете в інших англомовних країнах, то швидше за все вони наш український футбол вони називають soccer. Так ось, скажіть, чи гратимеш ти в футбол, грати це play, в суботу? Отже, will you be playing soccer on Saturday? Will you be playing soccer on Saturday? Це все, друзі, по сьогоднішньому часі. Сподіваюся, вам сподобалося та було корисним дане відео. Дуже дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!